Вперше термін «Україна» зустрічається у київському літописі 1187 року. Літописець розповідає нам про смерть переяславського князя Володимира Глібовича під час походу на половців і каже, що за ним же окраїна много постона, тобто за ним же Україна багато потужила.
Відома згадка 1187 року у зв'язку зі смертю переяславського князя Володимира Глібовича, вона була пов'язана передусім з окресленням території, з окресленням краю, країни, де авторитет князя був визнаним, де його суверенне правління викликало певні емоції і, відповідно, повагу. Ну, на думку літописця, очевидно. Вже ця перша згадка, вона показує нам використання терміну «Україна» Вкраїна як край, країна, держава, суверенний простір.
Далі у наступні роки після першої згадки Україна в літописах вигулькує кілька разів. І ось в якому контексті.
1189 рік. Князь Ростислав Берладник приїхав до України Галицької. 1213 рік. Князь Данило забрав Берестій, і Угровський, Верещин, і Столп'є, і Комов, і всю Україну.
Ми бачимо, що терміном, поняттям України окреслюється територія Наддніпрянщини, це Переяславське, Київське, Чернігівське князівство, а також, відповідно до розбудови уже західної частини держави, те, що торкається Волинських і Галицьких земель. Тобто літописна традиція залишає нам спадок окреслення як суверенної території отої етнічної українських земель.
У наступні століття після перших згадок цей термін із літописів не зник.
Дуже часто зустрічається, можна, власне, чому я наголошую на тому, що від 12 століття можна і в 13-му, і в 14-му знайти такі окреслення, і навіть розширюється цей ареал. Він розширюється, але ніколи не виходить поза оті етнічні межі України, тої давньоруської, давньоукраїнської держави, яка існувала в 12 столітті.
Звичайно, такої держави Україна у середньовіччі на картах не було. Країна називалась Русь. Русь як політичний термін, а Україна згодом як окреслення території.
На наших теренах зустрічається до 40 назв Русі. До 40 назв. Червону Русь, Чорну Русь ми вже нашу знаємо, була Біла Русь, була навіть Зелена Русь.
Щоб уникнути маніпуляцій, загляньмо на карти іноземців, як вони нас позначали. Наука картографія не дозволить збрехати.
Почнемо з найраніших. В першу чергу, в 15 столітті з'явилися карти, які створив Птолемей і які почали дуже широко використовуватися в західній картографії. І саме на цих картах вперше з'явилися такі невеличкі території, які є українськими землями. Це є Русь і Поділля.
Ви собі подумаєте, що то помилка. До чого тут древньогрецький вчений Клавдій Птолемей і Україна 14 століття? Ні, ми не обмовились. Річ у тім, що цей чоловік у 150 році нашої ери склав перший атлас відомого йому світу. На тій карті наші території підписано Сарматія.
Потім на багато століть праця Птолемея зовсім пропала з виду, з наукового виду, і тільки в 15 столітті його науковий доробок відновили і почали на основі його карт робити сучасні європейські карти.
Ці карти Птолемея у 15 столітті домалювали, перемалювали і друкували у Нідерландах.
Основним центром європейської картографії 15 столітті це був Амстердам. В Амстердамі була одна з найбільших картографічних фірм, яка друкувала атласи, окремі карти, які розходилися по всьому світу і які фактично стали під основою для наступних картографічних поколінь.
Іноземців трохи збивало з пантелику, як нас ідентифікувати, бо на те ж 14-16 століття наші території уже були розшматовані і належали різним державам – Польщі, Великому Литовському князівству, Угорщині. Але все ж на початку 16 століття ми бачимо, що наші землі позначають як Русь.
Назва Русь, вона в основному на картах акумулюється на території Західної України, Руського воєводства. Так? Русь, яка там частково може бути, в одних картографів може бути Червоною Руссю, в одних картографів вона є Чорна Русь, але все одно вона зображається на теренах Західної України.
Так було аж до початку 17 століття, і нарешті в 1613 році в Амстердамі виходить карта, на якій вперше з'являється назва Україна, звісно ж, у межах Литовського князівства.
У картографічній фірмі Блау друкується карта Великого Литовського князівства. Карта зроблена Томасом Маковським. Є версії, що до цієї карти мала стосунок Острозька академія, зокрема князь Костянтин Острозький. І саме на цій карті в 1613 році вперше з'являється назва України.
Оця Україна позначає не наші нинішні межі, а лише невелику частину.
Ця назва розташована на Верхній Волині і називається Верхня Волинь, або яку ще називають Україною або Низом. І саме від цієї карти починається зображення України в картографічному матеріалі.
І саме з цього моменту починається, ну, суцільний хаос.
Хаос, бо іноземці взагалі не знали географії наших земель, тому на мапах фантазували хто як хотів.
Україна на картах європейців ранішого часу – це фактично була якась ілюзія. Вони змальовували один в одного з карт, малювали ці наші землі будь-в якому вигляді, будь-де. Сама назва варіантів десятки і десятків, як писалися і ця Русь, і ця Волинь, і Поділля, і Покуття. Транскрипції були в різних мовах абсолютно різні.
Так було до Гійома Боплана. Варто запам'ятати його ім'я, бо цей француз відкрив нас для західних європейців. І у нього вдруге з'являється термін «Україна», але його карти значно точніші. Гійом Боплан був військовим картографом та інженером, перебував на службі у польського короля. Йому довірили будівництво оборонних фортець на кордонах Речі Посполитої. За проектом Боплана спорудили укріплення Підгорецького замку, фортець Бар, Броди, Кременчук і відбудували знищений козаками Кодак. Він добре вивчив землі України і створив детальні мапи у 1648 році.
Карти Боплана – це було великим проривом для українських територій, для зображення на картах. Тому що Боплан був людиною, який сам пройшов наші території, наші землі. Він був військовим картографом, він сам досліджував всі ці землі, він сам бачив Дніпровські пороги, він сам дійшов до Дніпра, перейшов Дніпро.
Саме від Боплана європейські картографи починають копіювати мапу України, яка вже має чіткі кордони. Ці межі француз одразу подає в назві атласу «Україна – територія, яка лежить між кордонами Московії і Трансильванії».
Ну, за картами Боплана входили всі наші Руське воєводство, Київське, Брацлавське, Холмщина.
Також зрідка іноземці нас позначають на мапах «Україна – земля козаків». Було й таке.
Вперше цей термін з'явився також десь на початку 17 століття, в основному на картах французьких картографів, які зображали українські землі в межах Польського королівства і Великого Литовського князівства. Кордони, які мали би обмежувати ці козацькі землі, зображалися на цих картах дуже вільно. Іноді назва «Україна – земля козаків» сягала аж до Руського воєводства, тобто практично майже до Львова.
Те, що козаки називали свою державу у тому числі Україною, доводять і листи.
Дуже добре ми бачимо тоді, коли є листування, зокрема, з королями Речі Посполитої, козацької, гетьманської адміністрації, коли мова йде про листування із західними правителями, де у офіційній титулатурі або в окресленні певних меж перебування чи переміщення, наприклад, військових сил, термін «Україна» використовується як цілком самостійне поняття, що ідентифікується із суверенітетом, власне, козацької гетьманської держави.
До прикладу, син гетьмана Михайла Ханенка, який поїхав вчитися до Польщі, вписується як українієнзіс, тобто українець. Нагадаю, це було у 17 столітті, хоча народ себе паралельно кликав і русинами. Термін «Україна» зникає із карт разом із козаками.
18 століття на арену виходить Російська імперія, Московія. Значить, сили її, політична потуга сильнішої. Так? Наприклад, 1775 рік, ліквідація козаччини, Січі. З карт, з європейських карт автоматично зникає оцей Україна, земля козаків.
Польщу ділять між собою три країни – Австрія, Прусія та Росія. Тому востаннє термін «Україна» згадується саме під час цих поділів Польщі. Запам'ятайте цю дату, бо потім вже України довго не зустрінете на картах.
Тобто Ріці Заноні, 1772 рік, в якого на карті Київське воєводство поділене вже на дві частини. Ми маємо Україну московську і Україну польську. Це, мабуть, єдиний, ну, один зразок такої картографії, де видно, як шматують Україну.
І слово «Україна» зникає аж до ХХ століття.